Тиск не припиняється. Молдова заборонила розрахунки в леях придністровським підприємствам. Новий електроцех та їдальня. Рибницький цементний модернізація триває. Еліта Збройних сил. Як служать придністровські розвідники. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Молдова продовжує вишукувати все нові засоби тиску на Придністров'я. Вперше за 30 років взаємодії банківських систем обох країн наші підприємства не можуть розрахуватись із молдавськими компаніями за послуги та товари. Молдова ввела заборону фірмам Придністров'я на розрахунок в леях.
Експерти помітили, чим більше банківська проблема між Придністров'ям та Молдовою обговорюється на різних майданчиках для пошуку її вирішення, тим більше вона загострюється. До проблем з відкриттям рахунків у молдавських банках та конвертацією лея додалась заборона на розрахунок з молдавськими партнерами за молдавську продукцію молдавською валютою.
С конца января 2020 года мы зафиксировали 9 возвратов денежных средств нашим предприятиям, 9 предприятиям.
З кінця січня 2020 року ми зафіксували 9 повернень платежів нашим промисловим та торговим підприємствам.
Это и промышленные предприятия, и торговые предприятия.
5 платежів було повернено трьом великим промисловим виробництвам, які намагалися поповнити свої банківські рахунки у Молдові.
По большому счету, осуществлялись традиционные операции, происходила оплата за товары, за услуги, вплоть до оплаты юридических изданий Молдовы.
Є й випадки, коли при здійсненні оплати послуг нашими підприємствами на користь компаній Молдови кошти зараховуються на рахунки партнерів.
И, к сожалению, по причинам.
Однак ті ними не можуть скористатися. Гроші просто блокуються молдавськими банками.
Молдова все пояснює посилення міжнародних вимог до закону щодо відмивання грошей. Вони діють з 2018 року, однак весь цей час жодних проблем не було. Придністровські агенти суворо дотримувались усіх вимог та процедур, наданих молдавськими банками.
Сегодня у нас возникает справедливый вопрос. Что произошло?
Сьогодні виникає справедливе питання, що сталося?
Партнеры те же самые, договора те же самые, платежи на протяжении последних 8 месяцев проходили, сегодня они не проходят.
Партнери ті ж самі, угоди теж. Вони пояснюють, основна причина, що платежі приходять від неліцензованих у Молдові банків.
Что поменялось?
В той же час минулого року 670 молдавських підприємств перерахувало на рахунки цих так званих неліцензованих банків 3 мільярди 200 мільйонів леїв.
Что произошло? Наши молдавские партнеры нам озвучивают следующее, что основная причина связана с тем, что платежи проходят от нелицензируемых банков, так называемых банков Приднестровья.
Мало того, буквально вчора, 18 лютого, 24 підприємства Молдови сплатили на користь Придністров'я 3,5 мільйона леїв.
Но здесь тоже возникает ряд абсурдных моментов.
І серед них є Мінфін Молдови, який фінансував навчання дітей у школах з румунською мовою навчання.
За 2019 год 670 предприятий Республики Молдова проплатило на счета приднестровских.
Тобто в одному випадку, коли треба, Молдова визнає наші неліцензовані в ній банки, в іншому – ні.
Через новий тиск Кишинева на нашу економіку зовнішньоторговельний оборот між Придністров'ям та Молдовою може скоротитися до нуля, а це сотні мільйонів доларів. Лише минулого року цей показник склав 369 мільйонів доларів. З них третина – імпорт, половина якого – металобрухт, медикаменти, тара, пляшка, продукти харчування.
По нашему мнению,
На нашу думку, ці процедури пов'язані з так званою боротьбою з відмивання грошей, є інструментом для досягнення тих чи інших політичних цілей.
вот все процедуры, связанные с борьбой по отмыванию денег, являются инструментом для достижения тех или иных политических целей.
І жодного відношення ні до бізнесу, ні до процедур протидії прибуткам, отриманим злочинним шляхом, не мають.
И никакого отношения ни к бизнесу, ни к самим.
Придністровська влада всю інформацію про ситуацію, що склалась, доведе до міжнародних експертів та посередників у переговорному процесі. І якщо проблема затягнеться і не матиме вирішення, то нашою стороною будуть вжиті дзеркальні заходи у відповідь.
Зарплата у лікарів, які ургентують, тобто перебувають вдома, а в разі виклику повертаються до лікарні і надають необхідну медичну допомогу, збільшиться. Відповідний законопроект сьогодні підтримали депутати Верховної Ради.
Сегодня предлагается за ургентирование.
Сьогодні пропонується за ургентування через брак лікарів із врахуванням того, що лікар постійно прив'язаний до робочого місця, встановити норму до Трудового кодексу 50% посадового окладу. Раніше було 20%. Тобто один лікар чергує в лікарні, але якщо потрібен фахівець того чи іншого профілю, то за певний період часу він повинен прийти на роботу. Він не працює, але постійно на зв'язку. Дані надбавки лікарі будуть отримувати з другої половини цього року.
У законодавстві в сфері охорони здоров'я також з'явиться і нове для республіки поняття – клінічні рекомендації. Вони допоможуть лікарям приймати найбільш раціональні рішення в кожному конкретному випадку. Подібними рекомендаціями в лікуванні пацієнтів вже керуються медики в Росії, Україні та Казахстані. Згодом на їхній підставі будуть розроблені стандарти медичної допомоги. За цей законопроект депутати сьогодні проголосували у першому читанні.
Їх називають очима і вухами армії, розвідники – еліта збройних сил. Непомітні і в той же час блискавичні, доводиться йти у вогонь і в воду, у прямому сенсі цього слова. Як готують розвідників, знають не всі, ми знаємо.
Військовий полігон, дим, постріли, нейтралізація противника. Це не постановка для камер, звичайна справа. Розвідники відпрацьовують майстерність. Такий режим у них щоденний. З нами вони діляться секретами роботи, але це тільки з дозволу начальства. Скритність понад усе, навіть під час інтерв'ю.
Главная особенность засады — это сидеть тихо, скрытно, чтобы тебя не было видно.
Головна особливість засідки – це сидіти тихо, щоб тебе не було видно.
Разведчик может сидеть сутки, это зависит от поставленной задачи.
Розвідник може сидіти добу, це залежить, звичайно, від поставленого завдання.
И в самом моменте захвата главное действовать быстро, скрытно и молниеносно.
А при захопленні головне діяти швидко, потай і блискавично.
Потрапити у розвідку складніше, ніж вступити до найпрестижнішого вузу. Відбір найсуровіший. Дмитро Звягінцев мети досяг з другої спроби. Мріяв бути розвідником з дитинства.
У меня отец служил в разведке, и я хотел пойти по его стопам и продолжить дальше службу здесь, в этой части.
У мене батько служив у розвідці, я хотів піти по його стопах. З його історії я знав, що буде складно, але перед армією він мене готував.
По его историям я знал, что будет сложно, но перед армией как бы он меня готовил к этому, что я попаду сюда.
Я займався спортом, адже розвідники як спортсмени, вони поводяться тихо, спокійно, помірковано.
Я занимался спортом.
Термін служби за призовом 12 місяців, і весь цей час постійна вогнева підготовка, техніки рукопашного бою. Сценарії відпрацьовуються на практиці, ситуації наближені до реальних.
Служба разведки является неотъемлемой частью моей жизни.
Служба у розвідці – невід'ємна частина мого життя.
В этом подразделении
У цьому підрозділі дається можливість усвідомити всю повноту бойової готовності.
в той или иной мере всю полноту боевой готовности.
Для цього потрібна підготовка, в основному спортивна. Тут колосальні навантаження.
Для этого нужны.
Ось такі вони розвідники, завжди в тіні і щодня на поготові виконувати будь-які завдання.
Хліб житній, гречаний, кукурудзяний, багет, пиріжки з різною начинкою, печиво. І це ще не повний перелік хлібобулочних виробів міні-пекарні «Бон Бейкері» в Дубосарах. Її власник – молодий підприємець Іван Черниченко, а поруч одноіменний фірмовий магазин.
Я вынашивал свой бизнес-план где-то 1,5 года.
Я виношував бізнес-план 1,5 року, взяв кредит в Ощадбанку, орендував приміщення з жовтня, оплатив обладнання, дві печі, витяжка, шафа, виробничі столи, стелажі, холодильник. Через 3 місяці відкрився.
Іван Черниченко закінчив Придністровський державний університет за спеціальністю викладач математики. Довго не міг працевлаштуватися, навіть стояв у центрі зайнятості на обліку як безробітний. А потім вирішив робоче місце створити для себе самостійно. Узяв пільговий патент і почав з виробництва пончиків. За 2 роки випік їх більше 50 тисяч штук. Тепер, каже, хочеться більшого.
Одни и те же действия.
Одна й та сама дія, вихід, і це набридає. Хочеться чогось більшого, не тільки самому працювати, а й дати роботу комусь. Ось і прийшов до того, що треба займатися хлібом, і відкрив свою пекарню.
Вартість одного батона в залежності від виду 7-8 рублів. Зробити ціну нижчою хотів би, каже молодий підприємець, але не дозволяє тарифна політика.
У меня все завязано на электричестве.
У мене все зав'язано на електриці, я сплачую як юридична особа, 1 рубль 52 копійки. Хотілося б від держави у цьому сприяння і якоїсь підтримки для виробників, тобто для тих, хто використовує електрику не для освітлення вітрин, а безпосередньо для виробництва продуктів місцевих, якусь знижку, послаблення.
Зараз Іван у пошуках помічників хлібопекарів. У нього 4 вакантних місця і маса ідей. Каже, хоче розширити лінійку хлібобулочних виробів, випікати листкові тістечка з різною начинкою і круасани, а у подальшому обладнати в хлібному магазині місця для відпочинку, де городяни й гості Дубосар змогли б пригоститися свіжою випічкою та чашечкою ароматної кави.
Хто добре працює, той смачно їсть. Під таким гаслом триває модернізація на Рибницькому цементному. Там напередодні відкрили оновлену їдальню, відремонтували і другий поверх електроцеху. Продовжують реконструкцію самого виробництва.
Перше, другий компот, а ще вайфай, музика і кіно. Тепер обід для цементників майже свято. Кажуть, заводська їдальня схожа на кафе.
Ранее на цементном комбинате.
Раніше на цементному комбінаті була їдальня радянського зразка, тобто все було просто і сіро. Хоча готували дуже смачно, ситно, надійно. На даний момент їдальня перетворилася дуже сильно. Дуже приємно оку, подивимося, яким буде меню, але я думаю, що буде не гірше, навіть краще.
Комплексний обід для робітників 18 рублів. Повну вартість компенсує підприємство. Для тих, хто взяв їжу з собою, мікрохвильова і холодильник.
Планируется запуск кухонного.
Планується запуск кухонного залу приблизно через півроку. Буде оснащено все абсолютно новим обладнанням. Буде і кондитерський цех, і цех з виробництва фрі-продуктів всіляких. Тобто ми можемо задовольнити найвибагливіших гурманів.
Коли запрацює кухня, двері заводської їдальні відкриють для всіх рибничан і гостей міста.
За роботою на ярмарок вакансій, познайомитися з умовами працевлаштування, отримати відповідь на питання, які цікавлять, і навіть написати резюме. У пошуках роботи прийшли молоді фахівці, вже досвідчені спеціалісти і навіть пенсіонери. Серед працедавців Флоарі, Благода, Парканський м'ясокомбінат, тролейбусне управління. Їм теж потрібні кадри.
Мне чисто, чтобы не сидеть дома.
Мені, щоб не сидіти вдома, хочу бути зайнятою, з людьми спілкуватися. Ось є тут вакансія адміністратора на підприємстві. Зателефоную, чому б ні.
Литейщик.
Ливарником на фабрику, на автомийку і посудомийником запропонували. Я буду телефонувати, спробую кудись влаштуватися.
У Бендерах робочі місця є, кажуть у центрі зайнятості. Більше тисячі вакансій. А от робочих рук не вистачає. Місту потрібні лікарі, інженери, вчителі, водії. У тих, хто готовий перекваліфікуватися, шансів знайти роботу набагато більше. На багатьох підприємствах спеціальності навчають на місці.
Нам требуются водители троллейбусов.
Нам потрібні водії тролейбусів. Окрім цього, ми відкриваємо курси з підготовки водіїв. Зараз іде набір. Півроку навчання, потім стажування, після чого надається робота на підприємстві. Крім цього, нам потрібні кондуктори, електромонтери, слюсарі, електрики.
Хто не може знайти роботу за своєю спеціальністю, отримати нову професію пропонує служба зайнятості, причому абсолютно безкоштовно. Ця пропозиція не тільки для молодих, але й для людей старшого віку.
Вот здесь начинается моя трудовой рабочий день.
Робоче місце Федора – кабіна екскаватора. 36 років він керує важкою технікою у кар'єрі. На його шляху траплялося багато знахідок, але сьогоднішня унікальна – щелепа старовинного слона.
Это вторая находка.
Це друга моя знахідка щелепи. До цього були кістки, бивні і ребра були, усе було. Випадково так сталося, коли ківш набираєш, не знаєш, що там далі. Підняв ковш і дивишся – щелепа.
За малюнком емалі фахівці визначили – це щелепа трогонтерієвого слона. Знайшли її на глибині 30 метрів від поверхні землі. Це відкладення п'ятої кулкутової тераси.
В этих отложениях можно
У цих залишках можна знайти не тільки слонів, а й бізонів, печерних медведів, антилоп, оленів і безліч інших ссавців. Крім того, тут дуже цікаві знахідки прісноводних молюсків, які жили в руслі Дністра. Усі ці тварини були сучасниками древніх людей, наших предків, і, можливо, деякі з них були їжею наших предків. Тому, звичайно, вся ця інформація має наукове значення, адже це відновлення геологічної історії на нашій території.
Старовинна знахідка має важливе значення для палеонтології. Її передали у музей археології Придністровського держуніверситету. Фахівці оброблять щелепу спеціальним розчином, склеють окремі фрагменти і підготують стелажі для майбутніх знахідок.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу, в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.